Вітаю! Радий вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную до вашої уваги диван Атлант від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритний розмір цього дивану один метр два сантиметри на один метр двадцять сантиметрів. До комплекту дивану входять дві великі подушки та дві малі подушки. Принцип розкладки цього дивану викатний. Беремо за хлястик та тягнемо викатну частину на себе. У викатній частині є невеличкий, але місткий коріб для білья. Перекидаємо посадочне місце та утворюємо спальне місце. Спальне місце в цьому дивані два метри на один метр двадцять сантиметрів. Наповнення цього дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Замовити іншу тканину або вибрати інший колір можливо у нас в салоні, а я радий вас бачити у себе в гостях кожного дня. До зустрічі! Па-па!